Усіх вітаю, в продаж залітає Subaru Forester дві тисячі сімнадцятого року на Limited комплектація. L E D оптика, туманочки, чорна решіточка вже йде. Два комплекта гуми, зима нов'йо, рік резині. Є панорама, L E D повторювачі, білий перламутр. L E D стопи, є сліпі зони, камера заднього виду, електрокришка багажнику, газик четвертого покоління, чистий, новенький, охайний салончик. Повністю в ідеальному стані. Підігрів бокових дзеркал, підігрів лобового. Такий от шкіряний салон. Так, повний електропакет по дзеркалам, електропакет по передньому ряду сидінь. Так, сліпі зони, відкривання автоматичне від кнопки багажника, клімат-контроль, е, сенсорний дисплей, підігрів з переднього ряду сидінь, є X-мод, на все в кілометражу, дев'ять літрів середній розхід на сто кілометрів. Це проїхав я чотириста сімдесят шість кілометрів. Це з трасою. Кому цікаво, звертайтеся. Можливий пригін авто в будь-яку точку України за попередньою домовленістю. Жирний мультируль шкіряний. Шкіряний як ото.